Це один стіл, на якому проводяться судово-медичні експертизи всіх осіб, які поступають до нас, як цивільних, так і військовослужбовців.
Керівник обласного бюро судмедекспертизи показує приміщення, де щодня проводять розтин тіл померлих.
Це двоє цивільних.
З початком Великої війни роботи побільшало в рази. У морг везуть тіла бійців і тут їх готують до поховання.
Ми тут вже їх приводимо в порядок максимально, так. Нас військові забезпечують, тобто ритуальними всякими цими трунами, одягом. От, вони тут вдягаються, приводяться в порядок.
З минулого року у Рівне почали привозити тіла українських захисників, які повернули росіяни. Вже було сім репатріацій.
З першої це з двадцять четвертого року, а це всі в тому році були. Ми записуємо всі, що знаходиться в мішку, як він підписаний, їхнім як підписаний, як ми, як ми пишемо. Потім стать, вік, зуби, одяг. Загалом ми прийняли майже чотириста мішків, майже чотириста мішків. Але на сьогоднішній день ми вже сто сімнадцять наших хлопчиків віддали додому вже. У нас люди були зі всієї України, я кажу, географія від, від Харкова до Закарпаття.
Тіла зберігаються у спеціальних рефрижераторах при температурі мінус десять градусів. Таких контейнерів є шість.
В даний момент в мене знаходиться двісті сімдесят, по-моєму, два тіла чи що. Це ті, що ще не ідентифіковані, вони вже опрацьовані. <clears throat> У них вже взяті матеріал для Д Н К. Кількість тіл в мене так само змінюється, тому що після того, як, наприклад, проводиться Д Н К, можуть бути випадки, що в одному мішку було кілька тіл, або в двох мішках одне. А четверта репатріація була така, що от вона зараз в процесі йде, то там тіл було, мішків було сорок, але я так передбачаю, що там їх буде, напевно, до сімдесяти.
Додає, репатріації різняться, все залежить від того, в яких умовах російська сторона зберігала тіла та через який час їх вдалося забрати з поля бою.
Вони мішки підписують такими там Роботіно, Воронеж, Курськ. Тобто я б питалися у наших колег військових, що це, ну, що це означає. А вони кажуть, що тут теж якісь такі типу хаби, вони туди то все там звозять, там звозять, там. А тоді на обмін, тоді вже разом везуть цей. То, то по-різному, з різних точок і по-різному. Часом були такі, що ну, хлопці кажуть, от вони передають, вони такі, знаєте, ці, то наші вже заморожують їх і тоді нам вже передають. А буває заморожені приходять такі прямо як, як ці, як, тобто по-різному.
Для встановлення особи невідомого бійця експерти моргу відбирають у полеглого кістковий матеріал та зуби для подальшої Д Н К-ідентифікації. Після підтвердження особи загиблого та завершення всіх необхідних процедур тіло віддають родичам.
У нас же зараз почали привозити з інших областей наших репатріантів, теж таких, що, ну, рівненських, рівненчан.
От, то там теж буває таке, як і у нас, всякі такі скелетовані, фрагментовані тіла по-різному. Ми єдине попереджаємо, щоб тільки, щоб, може, комусь погано не стало, знаєте, ну там, бо всяке, от. Доступ до тіла є в кожного і в, в будь-якому вигляді, яке тіло б не було, якщо родичі мають таке бажання, ми цей доступ надаємо їм. Так.
Проте не всі загиблі військові мають родичів, тому їх неможливо ідентифікувати за Д Н К. У таких випадках бійців, чиї особи не встановлені, ховатимуть як невідомих солдатів.
Ми маємо зберігати їх дванадцять місяців, так? І якщо через дванадцять місяців вони не, ну, не встановлені їхні особи, то на місцях зараз, ну, у нас вже є виділені місця, значить, мають ховатися за рахунок місцевих, місцевої влади під унікальними цими кодами, так, як невідомий військовослужбовець. Так. Це є теж тимчасове захоронення, тому що в Києві створено меморіальне кладовище, це велике, так. То там, ну, так я чув, що там через кілька років, якщо воно все-таки не, не будуть встановлені, то їх тоді будуть ексгумувати і перевозити на, туди, в Київ, на меморіальне кладовище. Тобто буде один такий великий меморіал такий для невідомих солдатів.
В'ячеслав Ніконов двадцять сім років працює у бюро судово-медичної експертизи. Щодня пліч-опліч зі смертю. Каже, до Великої війни його не готував жоден досвід, особливо до такої кількості полеглих українських воїнів.
Тяжко. Це м, та ціна от, за наше хоча б тут таке більш-менш цивільне життя. Оце, оце їхня ціна, вони її платять. А наше завдання достойно їх поховати.
Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.